Мало того, якщо говорити там про е, на злобу дня, про ми ж будемо говорити про уряд, е, про можливість змін, то тут теж вони пов'язані.
Звісно, звісно.
Келлог пов'язаний з тим, е, що зміни в уряді. Тому що якщо він буде пред'являти, типа, ми, типа, чудаки, ми не дуже задоволені ефективністю вашої роботи, на що там Єрмак скаже? Так вот, отже ж, і ми з приємністю вам повідомляємо, що ми все, що ми зробили роботу над помилками, е, і тепер е, одного із п'яти-шести ефективних менеджерів ми хочемо зняти з посади прем'єра, да? Е, от, пересадити його в крісло там з пониженням, то есть на міністра е, оборони, міністра оборони відправить е, до вас, щоб вам Маркарова глаза не муляла, очі не муляла, тому що вона сильно, дуже сильно муляє очі.